Вітаю вас, друзі! Від любителів російської агресії в Україні ми дуже часто можемо чути розповіді про те, як вони ведуть рішучу боротьбу то проти нацизму, а то проти фашизму.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Вы дьявол, фашистский дьявол! Фашизм не прошел в сорок пятом году и сейчас не пройдет.
Найбільш помітним, звісно, є народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива, який сам себе називає лідером антифашистського руху.
Основная наша задача – это сегодня бороться с любым проявлением фашизма.
Але давайте у цьому спеціальному випуску із вами розберемося, яку ж насправді ідеологію сповідують в Україні представники руского міра і як вони підтримують те, проти чого нібито ведуть боротьбу. До прикладу, той самий Ілля Кива, який зараз каже, що він головний борець проти фашизму в Україні, насправді фашизм підтримує. Він підтримує його головного ідеолога Бенітто Муссоліні та постив у себе у інстаграмі його портрети.
Вот это так начинается, господа, фашизм.
Можливо, просто Кива, як і всі інші представники О П З Ж, просто плутає ідеології.
Можна уточнити, ви, власне, чому називається марш проти фашизму, якщо сьогодні день перемоги над нацизмом?
Ну, а нацизм и фашизм, это можете мне раз- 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 ну, черту провести между фаши- фашизмом и нацизмом?
Ну, ні, гітлерівська Німеччина — це була, власне, нацистська ідеологія. Тобто сьогодні день пов'язаний з перемогою проти нацистської ідеології.
Ну, нацисты, фашисты, нацистская идеология, нацисты это на украинском, а на русском фашизм, правильно?
Ні.
Та насправді, друзі, ніхто із них нічого не плутає, бо і нацизм, і фашизм є улюбленими ідеологіями проросійських колаборантів в Україні. І я вам зараз це доведу. Кілька днів тому на сайті опозиційної платформи «За життя» було опубліковано новину про те, що німецькі депутати прилетіли у Київ до Медведчука та його підтримали і назвали політичним в'язнем.
Сегодня они приехали э, встретиться с э, главой стратегического совета партии «Оппозиционная платформа за жизнь» Виктором Владимировичем Медведчуком.
Тільки от чомусь любителі Путіна у себе на сайті забули вказати, представниками якої саме німецької партії були ті депутати. А партія ця називається «Альтернатива для Німеччини», і вона абсолютно відкрито підтримує нацистів.
Співголова проросійської альтернативи Олександр Гауланд каже, треба пишатися досягненнями. Він дійсно сказав досягненнями солдатів Вермахту.
То якщо О П З Ж підтримує любителів нацизму, то ким є самі представники О П З Ж?
Украина постепенно превратилась в нацистскую Германию. А в Украине С каждым днем все больше и больше крепнет фашизм.
Обов'язково підпишіться на мій канал, друзі, та натисніть лайк до цього відео і залиште під ним свій коментар, тому що чим більше вашої активності, тим більше людей побачать цей випуск. А далі пропоную коротко послухати, про що ж говорили усі ці антинацисти та антифашисти.
Это не должно решаться в Киеве.
Kiev. The people of Donetsk and Luhansk should decide if they want to belong to Ukraine, to Russia, or to be independent.
Люди Донецка и Луганска должны решить, хотят они быть с Россией, Украиной или быть независимыми.
That would be.
І так, ці німецькі депутати, прилетівши в Україну, наговорили собі якраз на заборону в'їзду в Україну, тому що вони заперечували факт російської агресії і називали війну на Донбасі нашим внутрішнім конфліктом. І навіть можна сказати, що закликали до порушення нашої територіальної цілісності, коли казали, що люди на окупованих територіях мають самі визначитись, чи вони будуть в Україні, чи вони підуть до Росії, чи будуть взагалі створювати свою окрему недореспубліку. Медведчук у відповідь, як завжди, жував слова.
Прерогатива мирное урегулирование, а на землю Донбасса мирное урегулирование, урегулирование этого вопроса.
І авжеж не обійшлося без кремлівської пісні про те саме зовнішнє управління.
Я останавливался на вопросах внешнего управления. Внешнее управление
Под внешнее управление.
этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Звісно, як ви вже могли здогадатись, депутати оці німецькі є абсолютно проросійськими. Вони підтримують країну, яка веде проти нас війну. А ще вони періодично літають у окупований Крим та зустрічаються там із окупаційною адміністрацією.
Альтернатива для Німеччини. Усі вони члени регіональних парламентів Берліна, Бранденбурга та Рейн-Вестфалії. Відверто зізнаються, що їх не турбує загроза опинитися нев'їзними на материкову частину України і до санкцій їм байдуже.
А ще, друзі, антинациста Медведчука із партії «Альтернатива для Німеччини» збирались використовувати у якості емблеми своєї політичної сили символ антисемітизму. Сподіваюсь, Кива буде активно боротись проти друзів Медведчука.
И мы продолжим борьбу с этой коричневой чумой.
До речі, знову про Киву. От він постійно любить казати, що росіяни та українці для нього це нібито один народ.
Мы, украинцы и русские, один народ.
Давайте проаналізуємо, хто саме для нього є одним народом. Наприклад, росіянин Мільчаков, який є воєнним злочинцем, воював проти України на Донбасі та відверто каже, що він нацист.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Очевидно, що для Киви представником одного із ним народу є також і росіянин Антон Раєвський, який теж воював проти України і який також є абсолютно відкритим нацистом. Має навіть на тілі татуювання Гітлера та свастики. Мене турбує тільки одне питання: а чехи, які підтримують нацизм, також для Киви Є представниками одного народу, якщо вони теж воювали проти України?
В Славянске было двое представителей Чешской Республики, причем один был бывшим нацистом. По крайней мере, он реально был разрисован, у него была татуировка со свастикой во всю грудь.
До слова, іще сьогодні у Києві було затримано Дениса Куліковського, Палича, який катував в'язнів у концтаборі «Ізоляція». Розташований цей табір у окупованому Донецьку, і його там зробили російські окупанти, ті самі, яких Кива вважає одним із собою народом.
Це ексклюзивне відео, який нині вигляд має ізоляція. У колишніх кабінетах конторського приміщення зараз камери для полонених. У підвалі кімнати для тортур. Ось стіл, на якому катують. Біля стіни в пакеті головне знаряддя катів.
Ви часом не підкажете, друзі, а які іще режими практикували створення концтаборів? І ще буквально пару слів про так званий один народ.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Украинцы, белорусы и русские – единый народ.
Коли вони кажуть, що ми із росіянами це один народ, то насправді вони мають на увазі тільки одне, що нібито ми усі росіяни і жодної української нації не існує. Заперечувати факт існування цілої нації – це ні разу не схоже на нацизм. Тепер мені зрозуміло, для чого Кива вступив у О П З Ж.
Чтобы стать нацистами не только в душе, но и в своем облике.
Та якщо далі продовжити логічний ланцюжок, хоча у випадку із Кивою застосувати логіку взагалі дуже складно, то Кива в такому разі має відстрілювати своїх однопартійців.
И мы, члены организации антифашистского движения «Патриоты за жизнь», «Патриоты за жизнь», несовместимые с жизнью, решили этот праздник начать отмечать, расстреливая нацистов.
Починати Кива може зі свого однопартійця, який до Дня Побєди вивісив борд із нацистськими солдатами. Продовжувати Кива може Медведчуком і навіть Олександром Дубінським.
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
По-перше, хочу привітатися. Слава Україні!
Героям слава!
От вже ці любителі Путіна кричать на увесь світ, як вони ведуть боротьбу проти нацизму та проти фашизму, а самі дотримуються саме цих ідеологій.
Мы говорим фашизму нет.
Нет, не нет, а да.
Мы говорим но пасаран, мы говорим, фашизм не пройдет.
Але но пасаран, фашизм не пройдет.
Фашизм не пройдет.
Фашизм не пройдет! Черты! И вы все погибнете!
Я дуже стурбований станом психічного здоров'я проросійських колаборантів в Україні, адже очевидно, що хвороба у них прогресує.
Фашизм Перешел в активную стадию.
І скільки би вони не ховались за гаслами та брехнею, усе одно їхню справжню сутність кожному, хто вміє думати, дуже добре видно.